Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак. Доброго дня. Ужгород знову зустрічав героя. Додому повернувся ще один військовий, звільнений з полону на Донеччині. Після місячного перебування під вартою донецьких ополченців старшого солдата Максима Єрмолаєва вдалося визволити з полону. Дома хлопця зустрічали найближчі рідні.
Старшого солдата п'ятдесят першої окремої гвардійської механізованої бригади Максима Єрмолаєва додому чекали півроку. З самого початку АТО хлопець перебував у гарячих точках Сходу. А останній місяць для рідних видався найтяжчим. Коли Максим перестав виходити на зв'язок, стало зрозуміло, що він у полоні.
У неділю мені перезвонив, мамо, все добре. І я після того, понеділок прийшло, він не дзвонить, вівторок він не дзвонить, я дзвоню, ніякого зв'язка немає. Я дзвоню в Київ, каже, немає ні помер, ні убитих, ні безвісті. Я думаю, боже, чого вони мені так говорять, що немає нічого. І тут от то, що з полону вернувся Дашин чоловік, говорить, що для п'ятдесят першої бригади чорний день об'явили. Вони нічого не мали. Техніка була роз-, розбита. Він ск-, е, говорив, що вони проти того, щоб їхали, бо нічого не мали, ні, ні техніки, нічого не мали. Не знаю.
Зустрічали солдата і товариші по службі, яких теж нещодавно визволили із полону.
Більш, е, більше двохсот чоловік було. Ну, там потім деяких перевезли в Донецьк, офіцерів.
Розвідчики всіх позабирали.
Ми не знаємо, нас тримали, ми були в гаражі. В гаражі було сорок шість чоловік. В одному і в другому п'ятдесят чотири. А решта були в камерах. А, у цьому.
Максима вдалося обміняти на одного з полонених терористів. Кілька днів дороги, і от хлопець удома.
Привет, мам. Все нормально.
Потрапивши у полон, Максим певний час пробув у Ростовській області. Потім його перевезли до міста Сніжне на Донеччині. Протягом місяця полонених терористи щодня відправляли відбудовувати зруйноване місто.
Ну, ход, ходили люди на шабашки, робили там, пахали. Відновлення города Сніжного. Загрузка боєприпасів і так далі.
Хлопець зізнається, фізичне і моральне виснаження дається взнаки.
Так само, відновлення міста.
Найбільше прагне відпочити.
Ходили робити. Всіх побачити і лягти спати нормально, а то не пам'ятаю, коли останній раз спав.
Добратися з Києва додому Максиму допоміг народний депутат Валерій Пацкан. В Ужгороді він має намір зустрітися з усіма військовими, що повернулися з полону.
У нас ще буде е, зустріч з хлопцями перед тим. Я хочу знати, що реально влада робить для них, що влада зробила, чи все-таки те, що ми коли минулого разу поновлені паспорти, поновлені військові квитки, чи всім надається відпустка, чи всім надається реабілітація.
Зараз у Сніжному залишається ще один закарпатець – доброволець батальйону «Донбас» Валерій Маринець зі Свалявщини. Усього ж у полоні ще тримають близько тисячі двохсот українських військових.
Зменшення реклами в історичному центрі Ужгорода, фінансування благодійних та громадських організацій, цілодобова робота бару та інші питання розглядали на черговому засіданні міськвиконкому. Реабілітаційний центр «Дорога життя» та понад десяток громадських організацій отримають від міста майже мільйон гривень, але лише після погодження на черговій сесії міськради. А от реклама в історичному центрі Ужгорода поменшає. На виконкомі вирішили ліквідувати ще один сітілайт. Крім того, підприємцям продовжили термін дії дозволів на розміщення рекламних щитів лише на рік, а не на п'ять, як просили бізнесмени.
На минулому виконкомі там дуже багато ми заявок про на продовження дозволів на білборди розглядали, і членам виконкому було виголошена позиція виконкому про те, щоб не продовжувати на п'ять років, так як просять підприємці, а тільки на рік, для того, щоб протягом цього року ще раз розібратися з ситуацією, де потрібні білборди в нашому місті, де не потрібні, де трошки їх забагато, де менше, і якимось чином відрегулювати цю ситуацію. Стосовно тих, кому відмовляють, а кому надають, відмовляють, позиція проста. Історичний центр міста має бути без білбордів повністю і сітілайтів.
Канцтовари, прикраси і навіть солодощі, виготовлені з любов'ю до України. В класичній гімназії Ужгорода відбувся розпродаж учнівського хендмейду на патріотичну тематику. Свої синьо-жовті витвори діти продавали за символічними цінами й кошти ж збирали на підтримку солдатів, найперше тих, чиї діти навчаються в гімназії.
Учні Ужгородської класичної гімназії успішні не лише в навчанні, а й у рукоділлі. Це вчергове довели благодійним розпродажем аксесуарів та солодощів, виготовлених власноруч у особливих кольорах та з особливими почуттями.
Це найсмачніше тістечко, яке я їв у житті. І воно мені дуже сподобалося. Це робили наші дівчата з нашої школи, з нашої паралелі. Робили не просто, вони робили з любов'ю та співчуттям до нашої армії.
Коштами з продажу патріотичного гендмейду підтримують військових на Сході. Передусім тих, чиї діти навчаються в гімназії, таких восьмеро. Даринин батько служить у зоні АТО вже близько місяця.
Він дзвонить нам кожен день, як мінімум десять разів. Він говорить, говорить, що все добре. Декілька разів їздив у ту зону, де відбуваються ці дії всі.
Вони були на обміні воєннопленних. Да, дуже чекаємо. Ну, щоб вони всі вернулися от звідти живими, здоровими.
Подібні акції в гімназії проводять не вперше.
Ми вже зробили акцію, правда, не популяризували її на допомогу батальйону «Айдар». Зібрали дуже багато необхідних їм речей. Окрім того, звичайно, малюнки, листи, листи пораненим, це все було. І закарпатські військові ми взяли участь у акції першого вересня. Вони в нас були тут на лінійці і всі долучилися до цієї акції. А ось ця саме в такому напрямку. Але головне, щоб діти зрозуміли, ще раз, я патріот, Україна – це моя країна.
Громадянську активність учнівсько-викладацького колективу гімназії відзначає Юлія, переселенка з Донецька.
Дуже велика різниця в тій школі е, було дуже мало патріотів. Та е, коли я казала, що я патріотка, мене, до мене погано ставились діти. Е, в мене зовсім група була така, але тут кожен добре ставиться, всі поважають Україну, та дуже велика різниця між тими дітьми та цими.
Також на останок акції гімназисти провели видовищний синьо-жовтий флешмоб.
У Тячеві відкрили твердопаливну котельню, аналогів якої немає в Україні. Об'єкт забезпечить теплом в першу чергу районну лікарню, також інші об'єкти і дозволить економити близько двісті п'ятдесят тисяч кубометрів газу в рік. На Тячівщині планують і надалі впроваджувати енергозберігаючі технології та перехід на альтернативні види палива.
Такі проекти, як зараз робить Колбе Тепло, це є дуже важливий проект для нас. Тому що на сьогоднішній день це наша районна лікарня, яка нараховує десять тисяч квадратів, вона повністю буде обогріватися цією котельнею. Ця котельня розрахована більш ще на великі об'єми, і ми будемо співпрацювати над тим і працювати, щоб додати, у нас є проекти, тут руська школа рядом, до якої можна буде протягнути теплотрасу. Є школа мистецтв, теж, де можна до неї буде зробити, щоб закольцювати ці об'єкти, які знаходяться рядом. І ця котельня, яку ми бачимо зараз, вона в змозі отопити ці наші об'єкти.
В Ужгородському мікрорайоні Горяни археологи розкопали знахідку, про яку не згадують в жодному історичному документі. Роботи проводять біля унікальної пам'ятки дванадцятого століття Горянської ротонди. Під час розкопок науковці натрапили на кам'яний насип. Припускають, що це стіна або частина палацу. Детальніше про унікальну знахідку археологів розкаже Іван Челенюк.
Ось так виглядає знахідка, яку археологи розкопали на території сакральної горянської ротонди. Можливо, цей кам'яний насип був лише муром навколо архітектурної пам'ятки дванадцятого століття, а може, ця споруда виявиться частиною замка Унг. Він належав князеві чи то воєводі Лаборцю.
Коли угорці перейшли через Карпатські перевали, вони взяли е, три укріплення – це Боржава, Мукачево і замок Унг. Е, але де саме цей Унг знаходиться, досі невідомо, ведуться дискусії. На сучасному етапі є три місця, де може він знаходиться. Це сучасне місце розташування сучасного Ужгородського замку, це Горяни, саме це місце, і на території сучасної Словаччини, де річка Уж впадає в Лаборець.
Роман – студент другого курсу історичного факультету Ужгородського національного університету. Нині він допомагає проводити розкопки на території ротонди. Хлопець каже, що ця робота є дуже цікавою та пізнавальною і порівнює її із роботою детектива.
Уявіть собі, що слідопит запізнився на місце події, але запізнився так, дуже серйозно, на пару тисяч років. Але справа його все одно цікавить. І от він бере в руки лопату і починає шукати всі докази і так далі.
Ще одні розкопки дослідники проводять трохи нижче середньовічного горизонту у саду ротонди. Тут під час робіт натрапили на багатошарове поселення різних періодів, про що свідчать шматки кераміки та вулканічного скла.
Тут є декілька шарів, починаючи з неоліту, які представлені і керамікою, і відщепами, наприклад, як цей відщеп неолітичний, з обсидіану зроблений. Також у нас тут гальштат, ну, раннє залізо представлене, і досить добре представлений у нас римський час третього-четвертого століття. От ця чашечка саме з цього горизонту.
Завершити розкопки навколо ротонди та дізнатися більше про цю знахідку дослідники можуть уже за місяць. Однак на це потрібні кошти та сучасна апаратура, яку шукатимуть самі археологи.
У рамках святкування Дня Ужгорода відбудеться низка благодійних заходів, кошти від яких будуть спрямовані на благоустрій обласного центру. Зокрема, в суботу та неділю на площі Театральній планують провести благодійний аукціон. Кожен бажаючий може віддати будь-яку річ, котрою не користується, на продаж. Отримані кошти поділять навпіл. Половину суми використають на благоустрій міста. Також у перший день святкування кожен бажаючий за символічну суму зможе скуштувати найбільший торт в історії міста довжиною понад чотири метри та вагою понад сто кілограмів. Виручені від продажу торту кошти також будуть використані на благоустрій міста. Організатори планують відремонтувати лавиці, встановити бордюрні обмежувальні стовпчики, полімерні каналізаційні люки та урни для сміття. Аби втілити все заплановане, запрошують долучитися до аукціону всіх, хто бажає щось продати чи купити, а також спонсорів та меценатів. Наразі, наразі це вся інформація. Більше в вечірньому випуску о дев'ятнадцятій, тож вмикайте нас вчасно. А я бажаю вам вдалого дня і до зустрічі.